А що у нас? А у нас сніг. Вау! Це так рідко буває в Ірландії. Оце так так. Справжнісінький сніг.
Вимкнув, коротше, я тут радіо місцеве, щоб послухати, ну, бо ж випав сніг. Це буде зараз все, аншлаг просто по радіостанціям. І, коротше, слухаю зараз радіо і каже, що вже одна машина, одна автівка не змогла заїхати просто по трасі, типу, ну, на якийсь холмик не змогла заїхати, <laughs> просто скотилась вниз, інша вже перевернулась, коротше, десь в кущі. І це, слухайте, ну, типу, 3 міліметри сніга, коротше. Ну, ви бачите, це просто <laughs> жарт, а не сніг. І, коротше, все, вже колапс на ірландських дорогах. <laughs> Це дуже смішно.
У них гума виходить, мабуть, тільки яка? Літня?
Всесезонка, як то воно кажуть. Типу, ну да.
Але не дуже вона всесезонка.
Ні, ні, для снігу дороги їхні просто вони не прилаштовані. Коли випадає сніг, тут просто паралізується все. На роботі теж казали, якось була теж один чи два дні, коротше, був сніг. То staff, який там працює, вони залишились на сутки. Тобто вони відпрацювали 12 годин, а потім ще на 12 годин залишились, бо не могли роз'їхатись просто. Бо там ж, типу, ну, всі такі пагорби, пагорби, пагорби. І коли от така штука, вона розтане, а вночі в мінус буде, то це, коротше, ну реально піпець буде.
Ага, і буде.
Це просто ковзанка така масивна, і багато колег саме в ці дні вони розповідали, вони побили свої тачки. Ну реально, типу, просто скатувались в стовби, коротше, все, бо слизько.
Перший сніг в Ірландії.
Мабуть, діти ірландські не знайомі з таким поняттям, як рітузи. І взагалі я не думаю, що тут є снігоприбиральна техніка. От. Випав сніг. Таке буває дуже рідко. Я це вже казала, мабуть. У, яка краса! Прям як в Києві. У мене є привід вдягнути зимову куртку пухову. Комфортно. Ми посміялися з ірландців і їхнього колапсу на дорогах, але тут проблема в тому, що немає снігоприбиральної техніки, можливо, вона є в якихось великих містах. А так ніяких двірників з лопатами, які шкребуть оце зранку, це шур, шур, коли там прокидаєшся від шурх, немає. І якщо сніг не прибирати, який перетворюється в таку слякотну масу, то це, звичайно, створює перешкоди для пересування. Бо воно все тає і таке неприємне. От, ні, є жодної лопати. От бабусі під парасольками і снігосольками. Знайоме місце, да?
Яка сира херня загорить. Такі.
У нас сьогодні смачний, густий сільський супчик від шефа Дімітрія.
Так, Дімітроса.
Трос, розкажи про Men's Shed. Ти сьогодні ходив до мужичків?
Так. Зараз розкажу. Значить, розумієш, все, що відбувається в Men's Shed, лишається за стінами Men's Shed.
Так, здається, нам привезли керос. Ага. Ось він. Керосиновий шланг. Опалення, я зможу поспати без світла, яке випромінює наш обігрівач кварцевий. Така здоровенна тачка. Там в кінці сада нам поскидували шматки гілок від цих туй. А взагалі ці туї перероблювали, їх крушили. Якраз я знайшла відео в архівах телефону, коли працювала бригада, вони зрізали гілки, зрізали дерева поступово, спочатку верхів'я, потім середину. Тріскіт стояв неймовірний. Працювали декілька днів ці трактори і різні агрегати, які тягали стовбури та крушили їх на друзки, їздили нашим садом. І тут купа каміння залишилась, такий переораний город після них. А так виглядав наш будиночок разом з цими деревами.
Значить, у нас тут змінили сітку рабіцю. І дуже багато, знаєш, штук, мабуть, 15 таких старих човбурів поскладали в кінці нашого городу. То вони вже нікому не потрібні, але дерево нормальне, бачите, таке достатньо сухеньке, таке, нормальне. То, значить, наш гарний fancy party стіл перетворився на лісопільню.
Це дрова, друзки ще від туй, які спилювали влітку. Вони достатньо вологі, хоча горять, горять швидко, яскраво, але от не дають довгого ефекту.
Мамам потрібно іноді гуляти самим. Ну, так, під приводом піти купити батон. Бібліотека та Town Hall сьогодні відкрита. Бібліотеку охороняють ось такі русалки. І знову кольорові двері. Пам'ять про Джеральдін Ореллі Стекхол Белторбет, вік 16 років, і Патрік Стенлі Клара, вік 16 років, які трагічно втратили їх життя 28 грудня 1972 року. Ейрен, або та, хто постійно подорожує. Ейрен є богинею сонця. Вона мешкає та регулярно подорожує річкою Ерн. Її божественна сила розчиняється у річці, а потім живить життя в землі і сонці. Історичний лінгвіст 19 століття Ора Хіллі припустив, що племена часто називалися на честь древнього предка. Озеро Лох-Ерн було названо на честь стародавньої групи населення Ерейн. Вважається, що це було ім'я першої людини, яка піднялась до річки Ерн. Їдемо сьогодні на групу підтримки жінок, які годують дітей груддю. Breastfeeding group. От, побачимо інших малючків, поспілкуємось, поп'ємо чаю, кави зі смаколиками.
Взагалі це гарна соціалізація для мам, особливо коли живеш в маленькому містечку. Добре, коли хоч щось відбувається, да і взагалі побачитись, поспілкуватись.